Тактична медицина, в принципі, якось так. Я навіть до повномасштабної війни не знав, що вона взагалі існує. Я думав, що є цивільна медицина і військова медицина, а те, що є тактична медицина, я це знав вже в дві тисячі двадцять другому році. Ви навчаєтесь разом, ви готуєтесь разом, ви виконуєте бойові завдання разом. Вас це дуже сильно сплочає, ви друг другу довіряєте, ви друг друга рятуєте, ви допомагаєте друг другу. Не через якусь там вигоду, а через те, що ви один організм. Військова частина – це та ж сама юридична компанія величезна, в якій є величезна кількість посад, які є вільні, які можуть бути вільні, яку ти можеш вибирати саме для себе. Якщо в тебе є певний набір навичок, якими ти класно володієш, ти можеш їх використовувати в тій самій військовій частині. Мріяв я в дитинстві стати снайпером чомусь. Ось, в мене завжди було таке бажання, подобалася зброя з дитинства, але я думаю, це як будь-який хлопець. Закінчив школу, поступив в університет в місті Хмельницькому, ось, і продовжив своє навчання. У мене мої вищі освіти ніяк не пов'язані з військовою діяльністю. У мене їх дві. Одна – це магістр з правознавства, інша – магістр зовнішніх економічних відносин. І я взагалі не планував пов'язувати себе з військовою службою, але коли почалась повномасштабна війна, то тоді вже, звісно, почав займатися всім можливим для того, щоб допомагати нашій державі. Ну і зрештою вступив до лав Збройних сил. Якось так вийшло, що мене потягнуло саме в тактичну медицину. Вона мені була дуже цікава і дуже легко давалася. Я проходив курси як доброволець, багато різних курсів по тактичній медицині. Один із них був від Всеукраїнської ради реанімації. Курси були досить нелегкі, специфічні, вузькокваліфіковані курси. Багато людей, які там їх проходили, це вже були діючі військовослужбовці з великим досвідом за спиною. Але так як мені вона дуже подобалася, я дуже хотів швидко навчитися для того, щоб бути найбільш ефективним, я їх закінчив досить гарно і продовжив далі діяльність, роботи з підрозділами. І мені тактична медицина, в принципі, якось так, я навіть до повномасштабної війни не знав, що вона взагалі існує. Я думав, що є цивільна медицина і військова медицина, а те, що є тактична медицина, я це знав вже в дві тисячі двадцять другому році. Бо на початок повномасштабної війни я навіть не знав про те, що є турнікети, що це таке взагалі. Ось. Тому в мене було дуже мало часу і дуже багато бажання всьому навчитись.
Що я, в принципі, і зробив. Це певна послідовність дій, яка має бути виконана правильно, з урахуванням тактичних умов, з урахуванням отриманих травм на полі бою. Ти маєш дуже швидко розуміти, що при таких травмах тобі потрібно зробити певні дії, при інших травмах певні дії, але завжди з урахуванням тактичних умов. Якщо це підрозділ, який в більшість своєї роботи виконує вночі, значить навчання мають проводитися в приладах нічного бачення. Люди мають розуміти, наскільки це незручно, тому що прилади нічного бачення, вони мають певну кратність, і тобі дуже незручно працювати руками через те, що вони приближають те, що ти бачиш. Ось, вони мають розуміти, як працювати з ліхтарями червоними, які не мають бути дуже яскравими, а навпаки, вони мають бути максимально тусклими для того, щоб тебе менше люди бачили, або використовувати там якісь будівлі, захист для того, щоб вас не було видно. Це все підготовка під конкретні завдання. Я свої підрозділи завжди готував і вдень, і вночі, тому що наш, наш рід діяльності такий, що ми чаще працюємо вночі, ніж вдень. Тому мої бійці завжди тренувалися і тренуються з червоними ліхтарями, з приладами нічного бачення, в приміщеннях, в підвальних приміщеннях, в посадках, в окопах, для того, щоб вони найбільш були універсальні. Я завжди перевіряю аптечки в бійцях на їх повний комплект, це перше, і друге, на сроки придатності кожного виробу. Тому що в аптечці є засоби, які хімічні, і є засоби, які мають органічний клей, і якщо вони будуть розгерметизовані, вони будуть реагувати з зовнішнім середовищем, їх дія буде вже зовсім не така, на яку буде надіятись хлопець, який буде рятувати свого побратима. Ну, як мінімум, на броніку мають бути пару турнікетів нормальної якості, не китайських, а рекомендованих комітетом Ті Сі три. Так вийшло, що дві тисячі двадцять другий рік в мене ще було навчання в прикордонній службі на офіцера, і воно ще було активне. Ось, я отримав офіцера в грудні дві тисячі двадцять третього року, і в той самий день, як мені дали військове звання, я одразу вже там, в дванадцятій годині я його отримав, о шістнадцятій я вже був у військовій частині. Ось, тому в мене не пройшло ні дня, так скажемо, в запасі. Бойовий шлях, це була селекція, ССОшна селекція, потім це була підготовка бійців, потім ротація, потім знову підготовка бійців, а потім в мене було переведення в іншу військову частину.
І це братерство, воно мені дуже подобається, воно в цивільному житті майже ніколи не зустрічається. У цьому є величезна просто різниця між цивільними і військовими, бо військові – це все люди рідніше навіть, ніж твоя сім'я, тому що ти з ними проходиш дуже велику кількість е, ситуацій, з якими ти, ну, в цивільному житті з людьми не проходиш такі ситуації. Ви навчаєтесь разом, ви готуєтесь разом, ви виконуєте бойові завдання разом. Е, вас це дуже сильно сплочає, ви друг другу довіряєте, ви друг друга рятуєте, ви допомагаєте друг другу. Е, не через якусь там вигоду, а через те, що ви один організм. Коли гинуть воїни наші, е, ця моральна підтримка, вона вкрай важлива, тому що втрата бійця з вашого підрозділу – це, напевно, найскладніша річ, яка може статися, тому що це рідна тобі людина, ти разом з ним проходив дуже складний і великий шлях, і коли його втрачаєш, це ні з чим не може зрівнятися. Я втрачав своїх побратимів, і це ужасне відчуття, з яким не кожен може нормально його пережити без психологічної допомоги. А, як правило, ми всі ребята, які вважаємо, що ми самі все можемо, тому що у нас постійно такі завдання, що ви маєте самі це зробити, самі то зробити. От, і так люди привикають. Але це психологічно, ну, вкрай складно. Складно психологічно подзвонити дружині, сказати, що її чоловік загинув. Складно потім дивитися на його дітей, які ще не розуміють, що сталося. І потім, коли ти вертаєшся в підрозділ, тебе зустрічає тиша. І ця тиша, вона тебе ще більше з'їдає. В дві тисячі двадцять четвертому році був ракетний удар по місту Хмельницькому. Потрапила ракета у приватний будинок, в разі чого загинула жінка, загинув її чоловік, якщо я не помиляюсь, і була травмована дитина, яку закидало завалами. Я якраз в цей час їхав зі своєї частини, побачив величезну кількість диму, побачив поліцейських наших, які вже питались надати допомогу людям. От, я приїхав, пояснив, хто я, взяв з собою свій рюкзак, з яким я завжди їжджу, одягнув рукавиці і почав допомагати завали розгрібати для того, щоб знайти людей. Не потрібно забувати про те, що ворог не буде зупинятися на лінії фронту тільки. Вони постійно використовують свої Б П Л А, свої ракети для того, щоб бомбити цивільні міста, цивільну інфраструктуру. Вони ж не б'ють по військовим, тільки військовим об'єктам, вони б'ють по цивільній інфраструктурі. В них якийсь такий є почерк свій росіян, що вони на всіх територіях, на яких побували, вони роблять звірства, вбивають цивільних людей, які їм ніякої загрози не несуть, вбивають дітей, катують їх. Ну, таке враження, що вони самореалізуються за рахунок тих, хто не може дати їм відпір. Ось. Але слава Збройним силам України і силам оборони, що відбили значну кількість територій, які вони на початку двадцять другого захопили. Але, на жаль, це не повертає наших людей, які загинули, і ми маємо про це пам'ятати. Не тільки про двадцять другий рік, а й взагалі про всі конфлікти, які в нас були з росіянами. Маємо пам'ятати, що це неадекватні, невміняємі люди, які несуть собі якийсь видуманий е, просто стимул нас вбивати. Ось ми маємо захищати нашу державу постійно від них і не думати, що от, е, вже пройшло там три роки, умовно, да, що все, вже досить там воювати, все інше не досить, бо як тільки ми здамося, як тільки у нас буде відсутня мотивація, ворог одразу цим буде користуватися, бо йому це буде на руку. Йому набагато легше захоплювати території, коли їх ніхто не захищає. А ось, а коли е, наші Збройні сили та сили оборони дають такий відпір, що росіяни втрачають вкратно більшу кількість своїх військовослужбовців, ніж взагалі є у нас в армії, то вони розуміють, що їм потрібно удосконалювати своє ІПСО для того, щоб народ е, вже не хотів воювати. Це логіка, це ну, повністю можна пояснити, на що вони так діяли, на що вони так діють, і їхнє використання ІПСО, воно досить вагомий внесок робить для того, щоб наш народ почав там сваритися з приводу війни і уставати від неї. Тому я вважаю, що кожен українець має допомагати армії або бути в Збройних силах, або допомагати Збройним силам. В Збройних силах ти не тільки приймаєш участь в бойових діях. Це не означає, якщо ти пішов в військкомат, то все, ти тепер піхотинець-штурмовик, і ти тепер в окопах живеш. Ні, військова частина – це та ж сама юридична компанія величезна, в якій є величезна кількість посад, які є вільні, які можуть бути вільні, яку ти можеш вибирати саме для себе. Якщо в тебе є певний набір навичок, якими ти класно володієш, ти можеш їх використовувати в тій самій військовій частині. Кожен військовий – це красавчик, він молодець, він пішов на цей шлях, він працює в своєму напрямку. Спочатку мене мотивувала злість і бажання помсти за те, що вони так вчиняли з цивільними містами і людьми. Потім, коли я вже працював з військовослужбовцями, мене мотивувало бажання розвиватися і ставати більш професійним у своїй галузі. І коли я вже став військовослужбовцем, ну, вже кадровим військовим, та ж сама мотивація. Більше професіоналізму, ти більше знаєш, ти краще готуєш своїх хлопців, в них більше шансів на те, що вони якісно і правильно нададуть допомогу. Невже це <laughs> не мотивація, це супермотивація, коли ти бачиш, як твої хлопці працюють, як вони рятують життя самі собі і іншим, і потім повертаються з ротації. Або хлопці, які отримали поранення, вони тобі потім дзвонять по відеозв'язку і кажуть: друже, завдяки твоїм нічним навчанням я залишився живий. Я бачу Україну насиченою величезною кількістю закордонних компаній, які мають бажання вливати сюди свої кошти для розвитку нашої держави, тому що в неї дуже великий потенціал, в неї дуже родючі землі, в неї величезна кількість професіоналів працює. Тому я надіюсь, що так і буде. Наша країна буде дуже сильно розвиватися е, семимильними шагами, і в нас буде відновлена, дуже гарна, вона і так у нас дуже гарна наша держава, а коли ми ще й відновимо наші землі, відбудуємо, вони стануть ще гарнішими. Наші хлопці, які повернуться, будуть працювати, будуть бачити, для чого вони це робили. Ось. Повернеться величезна кількість там, жінок, які виїхали з нашої держави на початку повномасштабки. І нас чекає тільки успіх. Головне не втрачати мотивацію.